На ожині взимку не опало листя. Що ж за халепа з нею сталося? І здавалося б, уже кінець січня, вже були і морози дебеленькі, на смородині немає листя, на яблунях та інших деревах немає листя, а на ожині воно є. Нічого страшного, вся справа в тому, що ожина досить довго тримає листя, і воно з неї не опадає, воно тримається достатньо міцно, і для ожини це, в принципі, своєму нормально. Що ж робити? Після обрізки ожини, ми зазвичай її обрізаємо так, як не укриваємо, уже ближче до весни. Чому? Тому що ожина, вона якось краще переживає зимові негаразди, коли вона іще от така із старими гілками, з новими гілками, а тоді ближче до весни ми всі ці гілочки старі, там де були суцвіття, пообрізали, а молоднячок, там де на кінцях немає суцвіть, це те, що буде плодоносити на наступний рік, ми залишаємо. Трішки укорочуємо, але я це вже показував. Яка історія з листям? Воно, в принципі, протягом весни може опасти, якщо воно у вас трішки там бентежить, ви можете його також ближче до весни просто ножничками або пальцями отак пообривати. І на тому справа закінчилася. Тільки важливо, якщо листя тримається дебеленько, не рвіть його проти бруньки, тому що бруньку ви можете пошкодити. От таким чином не треба рвати. Рвіть отак або ножничками. Ну це не обов'язково, воно з часом і само відпаде.